У тебе багато ідей, але не знаєш, з якого товару розпочати? В цьому відео ми надали коротку відповідь. Це насправді серія одного вебінару, тому раді будемо бачити тебе в нашому плейлисті з повним вебінаром, який проходив для наших українських підприємців. Тож, приємного тобі перегляду і успіху в початку бізнесу.
Тут зазвичай не питання в тому, що яку нішу обрати, що вам лячно, щоб не помилитись, не перспективна ніша. Дуже багато випадків є таких, в яких потрібно просто експериментувати і провіряти одну гіпотезу, одну товарну позицію за іншою. Тобто, там, наприклад, дали собі часу там від 1 до 3 місяців на те, щоб там зробити якісь фотографії, запустити їх на таргетингову рекламу, подивитись, чи відгукується це аудиторії. Якщо ж ви працюєте з маркетплейсами, то на маркетплейсі, створивши свій магазин, ви можете загрузити там певний перелік товару і його активно вже продавати, пробувати, чи на нього відгукнеться клієнт. Так само це на Etsy. На Etsy доволі швидко можна також отримувати відгук. От спілкуючись, у нас скоро на каналі вийде інтерв'ю з номер 1 магазином з України, який продає на Etsy. Це Busy Puzzle. І Роман, співвласник, він ділився відповідь на таке питання. А як ти швидко зрозумів, що твій товар, що тебе магазин вистрілить і буде працювати? Він каже, типа, я й не чекав, там, буквально наступного дня в мене вже були продажі. Ну, це, звісно, супер виняток, і такого, напевно, в більшості з вас і в наших проектах, які ми супроводжуємо, не факт, що буде вже, бо це був інший час і так далі. Ну, просто його кейс такий, в який він навіть не думав, що може не спрацювати, як мені провіряти. Перший товар загрузив, буквально наступного дня прийшло замовлення, і воно понеслось. І таким чином він на Etsy зараз за весь час, за 4 роки, зробив 40 мільйонів доларів. Це тільки статистика, яка розповідає там зовні. Ну, є через сервіси можна провірити. От, і це ще такий, тобто, момент, що можна звірятись уже, типу, як тестувати з мінімальними затратами на розробку продукту, на, можливо, навіть по дропшипінгу, тобто на те, чи аудиторія відгукнеться. Це одна з найпопулярніших помилок – робити велику кількість товару, робити там, закупляти, і після цього вже думати, а як його буду продавати. Не так. Спочатку ви тестуєте, навіть, можливо, не маючи товару, і бачите, що клієнт відгукується, потім масштабуєте, купляєте товар, виробляєте його далі.
Тобто це ось така, з цієї сторони поділюсь. Є ще інша історія, більше так як умовно там для досвідчених, можливо, і для закордонного ринку, хоча в Україні теж можна певну частину провіряти, це аналітика. Тобто для того, щоб не боятися, зазвичай страх є, він через там недосвідченість, ми не маємо досвіду в цьому, ми не розуміємо, які взаємозв'язки і так далі. Тобто наша задача впевнитись і пробудувати якісь опори, від яких страх пройде. Що я маю на увазі? Це аналітика ніші, з якої ви хочете починати. До прикладу, ми, як по Etsy, працюючи там по Google Shopping в тому числі, робимо аудит ніші, аудит конкурентів. До нас звернулись минулого року виробник дошок з цвяхами. Можливо, ви бачили такі дошки, на яких цвяхи, і люди на них стають. Я це, наприклад, дуже люблю, і в мене теж є ці дошки, і виробники звернулися і хочуть продавати на Etsy. І ми такі: та, здається, все круто, в Україні в них продаж там в той час було на 400 тисяч гривень в місяць з Інстаграму. Я такий: непогано, типу, доволі великий об'єм. Ми дивимось на Etsy, а там в найбільшого конкурента там за весь час продаж буквально там штук 10, 30, ну, тобто дуже маленька кількість. І виходить, що ця ніша, ну, завдяки аналітиці, яку ми підготували, підсвітили клієнту, що вибач, але для тебе з цим товаром немає сенсу виходити на цю платформу. І таким чином він уже не думав, типу, чи це перспективна ніша, чи не перспективна, а обрав отакий шлях перевірки. Це другий інструмент, ну, друга складова. І третя складова, це як аналітика, аналіз. І третє – це інструменти, які я вам теж поділюсь, підкажу. Перший інструмент для того, щоб зрозуміти перспективність ніші, це дуже базова історія, але, можливо, не всі знають, Google Trends. Наприклад, ви вбиваєте в Google Trend, вибираєте категорія країна США за 5 років останніх і вписуєте, наприклад, кіт, собака, і чи тренд вгору, чи вниз. Типу, вже розумієте, чи ваша тематика зоотоварів буде зростати чи спадати. Ну, дуже грубо, звісно, що, але там далі можна вже більше глибше копати і дізнаватись, чи, наприклад, стиль, в якому ви малюєте там пейзажі, чи там портрети, або якась там техніка бохо, чи лофт.
Це дуже узагальнено, але показує вам перспективність. Наприклад, чого Busy Puzzle став таким успішним. Бо по технології Montessori не було особливо великої конкуренції на платформі, а тренд на цей тип навчання взлетів до небес, і це стало оцим проривним інструментом, чому цей магазин вистрілив. Тому Google Trends. В додачу до цього є інструменти SERPstat, SimilarWeb. Це трішки вже складніший інструмент для професійних маркетологів, тому швидше за все, що тут меншість з вас зможе цим користуватись, але в тому числі ви можете також глянути, як можна аналізувати SERPstat. Можна буде також ним користуватися. І останнє – це аналіз конкурентів. Якщо ми бачимо, що ніша не має перспективи, то і сильних конкурентів немає. Це таке судження, яке потрібно, звісно, провіряти, але частенько, якщо ви йдете, наприклад, там, на пром чи хочете зайти в Інстаграм, важливо провірити конкурентів і перспективність того, чи він, чи є якісь сильні гравці. Якщо ми бачимо, що вже є класні продажі, це підсвічує, що там є гроші, там є можливості. І ваша задача вже створити той продукт, який буде конкурувати там з точки зору продукту, сервісу, якихось додаткових фішок, ціни з тим конкурентом, який вже лідер. І це теж хороший такий момент. Я генератор ідей, але не можу наважитись здійснити жодну з них. Постійно все не йде далі планування. Фух, один варіант – це залучити партнера в ваш бізнес. Мені це вдалося, і я цьому дуже радий. В мене є партнер, який більш системний, і людина, яка готова робити там дії, планувати і потім контролювати, чи вони виконані, чи не виконані. Це один з інструментів, як ви можете свою креативність підсилювати, а слабку сторону передавати на партнера, щоб він допомагав вам розвиватися. Це один з інструментів, один з можливих варіантів це зробити. Інший формат – це почніть з чогось дуже маленького. Наприклад, я хочу там продати на 100 товарів за місяць. Окей, це супер далека якась ціль, незрозуміла, можливо, дуже складно її досягнути. Але якщо ви зробите там, наприклад, давай я сьогодні просто зареєструю магазин.
І все, ну, тобто далі там не йдемо. Або давай я сьогодні там якийсь зберу собі в Google документі чи в блокноті просто назви, фотографії, описи, що я хочу опублікувати. Тобто з такої великої задачі створити менші, які не будуть для вас складними для першого кроку. Як це Брайан Трейсі, здається, говорить, в його книжці написано, їсти слона по частинкам, тобто поділити його на маленькі частинки, і оцей страх спаде. Інший варіант, якщо це з точки зору психології дивитись, то є два моменти, через які ви можете себе мотивувати, або, ну да, завдяки яким ви можете досягнути успіху і пройти оцей тип страх або несистемність свою. Це робота по моделі пряника або морковки. Формат пряника – це коли ви за досягнення цієї задачі, яку ви поставили, відкладаєте, не хочете зробити, ви себе винагороджуєте тим, що там подаруєте собі якусь класну штучку. Або пряника, ой, або морковки ззаді. Це там я даю публічну заяву, або я там поспорив з другом, з партнером на те, що якщо я цього не зроблю, то, наприклад, я тобі плачу там $500, або я там вдіваю костюм черепашки, йду на вулицю гуляти. І от якась супер незручна річ, яку краще я зроблю цю задачку, ніж буду прокрастинувати і нічого не робити. Тому, ну, такі декілька порад на такого роду питання. Тобто я за те, щоб ви підсилювали свою сильну сторону і не орієнтувалися на мінус, а мінус шукали, як його реалізувати через партнера або через найм, до речі, що мені дуже допомогло, в тому числі найм команди. І це теж така додаткова мотивація знайти людину, асистента, яка буде більш системною за вас людиною і буде вам допомагати перетворювати креативність в реальні проекти, задачі реалізовані. І останнє питаннячко, яке навчання обрати, щоб навчитись працювати? <laughs> Ну, думаю, що це стосується там маркетплейсів. Ага, і якщо ще оце попереднє питання, вам цінно буде подивитися також доволі велику кількість навчання, яке допоможе краще розуміти, з чого почати. Бо зазвичай страх першого кроку і там якоїсь невпевненості в собі базується на тому, що ми просто не знаємо, а що нам робити. Тому, передивившись певно якісь там вебінари, які у нас є, там безкоштовні мастермайнди, які ми проводили, там ви можете для себе витягнути якби дорожню карту, по якій вам треба рухатись. І чим краще ви її пропишете спочатку, тим зручніше вам буде рухатись далі.
Третє питання по навчаннях. Дивіться, якогось такого конкретно супердієвого по маркетплейсам немає. Тобто ми не зустрічали універсального чогось. Є від Укрпошти експорт навчання, просто відеолекції. Є в Дія Бізнес, здається, якісь там базові речі. І Нова пошта, експорт, там бізнес-школа, як бізнес-школа, вони розповідають там один з блоків про це. Однак там не всі можуть потрапити, і це доволі теж там своя специфіка. Тобто в форматі такому безкоштовному ви можете дивитися YouTube різних підприємців, людей, які працюють з цим. І в додачу є ще формат, як Дмитро каже, в тому числі і менторства, коучингу, консалтингу, даже точніше менторства або консалтингу, в якому ми разом з вами там, чи ви там з якимось іншим спеціалістом сідаєте і працюєте один на один над вирішенням ваших задач. З нашої сторони, чим поділюсь, ми зараз готуємо курс по Etsy, і кому це буде цікаво, можете вже плюсувати, цікавитись тим, що ми підготуємо усю необхідну інформацію для цього. Стосовно менторства, у нас також є формат консультацій від наших спеціалістів, і також я надаю консультації індивідуально. Тому кому це буде цікаво, теж пишіть, кажіть.
Клас! Радий, що ви додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, цей контент був корисний. А для того, щоб я та моя команда хотіла створювати ще більше україномовного контенту, будь ласка, залиш тут коментар або лайк під цим відео. Це дійсно допомагає нашому каналу розвиватись і мені особисто дає більше мотивації. Ну і для вас ще додатково є можливість отримати нашу безкоштовну консультацію від маркетинг-агенції «Ціль». Це додатковий бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. До зустрічі у наступних роликах. Бувай!